Щодня Полтавську центральну районну лікарню відвідують мінімум півтисячі полтавців. Щоб обслуговувати усіх якісно, не вистачає приміщень. Ось це незавершене будівництво у дворі закладу залишається у такому стані останні кілька років. Через брак коштів, зізнаються представники влади. П'ять років тому останній раз виділялись кошти для завершення будівництва. Цього тижня споруду оглядають обласні чиновники.
У нас була тут теж специфічна ситуація, було приміщення обласного СЕСу. Ми все-таки його спільними зусиллями із головою районної ради Степенком Василем Івановичем вийшли на Київ і спромоглися до того, що його передали у район. І сьогодні фактично ми розширили площі центральної районної лікарні. Я думаю, що в цьому році ми створимо максимально сприятливий такий інвестиційний клімат і зуміємо це приміщення добудувати, завершити другий поверх, його накрити.
Завершити будівництво має інвестор, натомість другий поверх візьме собі. На першому планують розмістити частину поліклініки. Обладнати її можуть за домовленістю підприємства, що ведуть видобуток нафти й газу на території області, розповідає голова облради. В цілому для завершення будівництва, оздоблювальних робіт та закупівлі необхідного обладнання треба близько п'яти мільйонів гривень. Поруч з будівлею запустили роботу автономної електростанції. Тут є дизельна установка.
Тут не обов'язково, що будуть бомбити, чи що будуть тут стріляти, а голольод, да, зимою. Який стан у нас всіх цих дротів і так далі. Да? Ми дві години працюємо на акумуляторах і скільки треба, день, два, п'ять на автономній електростанції, яка повністю забезпечить все.
Для цього сто п'ятдесят тисяч виділила районна рада. Ще двісті для облаштування підвального приміщення, заміни вікон та вентиляції. Петро Ворона наголошує на необхідності вкладати кошти зараз, саме в недобудови.
У нас є дуже негативний приклад, коли кілька тому років назад ми змушені були розібрати приміщення туберкульозного диспансеру. Просто розібрати. А це були втрати декілька мільйонів гривень.
На Полтавщині таких об'єктів нині близько десяти.